Позаду мене знаходиться справжнє чудо інженерії. Уявіть собі, тисячу років назад Видубицький монастир постійно страждав від ерозії ґрунтів. Монастир неодноразово просто падав в прірву. І з цією проблемою ніхто не міг ніяк справитись. Монастир постійно руйнувався. І ось князь Рюрік Ростиславович вирішив запросити відомого архітектора Петра Милонега для того, щоб він вирішив вкрай важливе завдання — врятувати монастир і зробити його місцем, яке простоїть тисячу років. І коли Милонег приїхав сюди, він одразу почав робити те, що зараз називають справжнім чудом інженерії. Він вирішив врятувати цей монастир, не просто перебудувавши його, а побудувавши справжню стіну під ним. Уявіть собі, тисячу років назад викопати величезну стіну, яка буде утримувати неймовірно велику споруду. І йому це вдалося. Петро Милонег зробив диво. Монастир триста років взагалі не страждав від зсувів. Це чудо. Це показує те, що Київська Русь в той час — це передова держава рівня світового. І нині Петро Милонег прикрашає головний вхід Михайлівського собору. І це є уособленням того, наскільки геніальні наші люди.